А знаєте, як ми називали московитів історично? Друзі, зараз я вам все розповім, з вами український історик Олександр Алфьоров. Землі, які стали пізніше центром Московської держави і яке тоді населяли бідні фінські племена Весь та Меря, ми називали Заліссям. Чому Заліссям, друзі? Тому що по відношенню до центральних руських земель, ну, Русь — це середньовічна Україна, так от, по відношенню до київського, чернігівських земель, ці території, які були захоплені нашими предками і потім колонізовані, знаходились за величезним лісовим масивом, ну, межа якого це місто Брянськ, сьогодні, щоправда, в Росії, але тоді це частинка Чернігівського князівства. Колонізуючи заліські території, наші предки будували там фортеці, міста для того, щоб боронитися і проти місцевого населення, і тримати адміністрацію. Саме тому там так часто повторюються назви українських міст: Володимир, Галич, Звенигород.